На телеканалі ен те ка «Новини спорту» підбиваємо підсумки спортивного тижня. Мої вітання. Сьогодні у випуску. Коломийщина – волейбольний район. Пауерліфтери нашого міста знову з медалями. А футбольний клуб «Карпати Коломия» розпочинає підготовку до футбольного сезону. Далі про ці події більш детальніше. Коломийщина – волейбольний район. Вдало в обласній першості виступають як жіночі, так і чоловічі команди. І хоча минулі вихідні не принесли радості вболівальникам, та волейбольна дружина юнаків вже практично забезпечила собі місце у фіналі чотирьох. Про перебіг волейбольних баталій далі у сюжеті.
Свої домашні матчі команда Прикарпаття проводить у районному молодіжному центрі, що на дослідній станції. Минулими вихідними волейболісти грали двічі – на виїзді та вдома. Особливо запеклою була боротьба у рідних стінах. Екзаменувати коломиян приїхали одні з кращих гравців сітківки області – волейболісти з Долини. Першими на майданчик вийшли юнацькі склади команд. Жоден із волейбольних клубів не хотів поступатися супернику. Гра проходила із перемінним успіхом, тому після чотирьох партій рахунок був нічийний два два. Все вирішував тайбрейк. Більш мобілізованими в короткій партії виявилися долиняни, які здобули два пункти. Коломияни ж задовольнилися одним. Головний тренер волейбольного клубу «Прикарпаття» Роман Дячук каже, що хоч план на цей сезон практично виконаний, а розслаблятися не слід.
Як ми планували, в принципі, все йде по плану. Юнаки наші зовсім непогано виступають у чемпіонаті області серед дублерів. Зараз ми на другому місці, хоча сьогодні ми програли команді Долині, яку ми, по суті, подарували їм цю гру, тому що ми приїхали до них на, до них на гру, зал був не готовий, це, по суті, три нуль в нашу користь, але ми пішли їм на зустріч, ми дали їм шанс. Вони привезли сьогодні хорошу команду, десь ми трошечки недооцінили. Ну, три два це очко ми взяли, ми, по суті, вже у фіналі чотирьох, готуємося, ми готуємося до фіналу. Щодо старших, то там трошечки ситуація та, як ми планували, ми на них сьогодні в цьому році ставку не робимо. Вони показують хороший змістовний волейбол, ви зараз це побачите, але ми не плануємо з ними у фінал чотирьох, тому що все це із-за фінансових наших можливостей.
Опісля на майданчик вийшли дорослі склади команд. Слід зазначити, що коломияни в цій грі проявили характер. У першій партії вони навіть довго були попереду. Однак досвід дався взнаки. Друга половина гри проходила за тим же сценарієм. Коломияни атакували, але знову програли. Матч закінчився з невтішним для нас рахунком нуль три. Однак вже зараз керівництво команди думає про участь молодіжки у фіналі чотирьох. З П'ядиків Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».
Коломийські пауерліфтери знову з медалями. Харківське золото на Прикарпаття привезла Юлія Оробець. Та це не єдина нагорода, яку отримала спортсменка на чемпіонаті України. Деталі знають наші журналісти.
В перші дні лютого у Харкові проходив чемпіонат України з пауерліфтингу серед юніорів. Івано-Франківщину представляла коломиянка Юлія Оробець. Дівчина змагалася у ваговій категорії до сімдесяти двох кілограмів. Результат студентки Коломийського політехнічного коледжу відмінний – перше місце. В сумі триборства вісімнадцятирічна спортсменка підняла триста дев'яносто кілограмів. А ще Юлія Оробець здобула третє місце в абсолютній першості. Пауерліфтерка покращила свій особистий результат та виконала норматив кандидата у майстри спорту.
Враження самі позитивні, це були досить хороші змагання, рівень проведення теж був досить високий, я дуже задоволена.
Мама та тренер спортсменки Інна Оробець пишається результатами доньки. Не заперечує, що тренувати свою дитину важче, ніж звичайних учнів.
Деколи може її пожаліти, але ми стараємося не виділяти її серед е, других учнів наших. Вона, в принципі, і працює на тренуваннях так, як е, потрібно, е, виконує всі наші настанови, і тому надіємося, що вона і надалі буде покращувати свої результати, виступати і займати призові місця.
Підопічну Василя та Інни Оробців і Володимира Довганюка відібрали до збірної команди України, яка виступатиме у квітні на чемпіонаті Європи в чеській Празі. Часу на відпочинок немає, попереду знову тренування.
Не хочу, не буду, не буває. Звичайно, до кожних змагань важко готуватися, але це того варте.
дві тисячі тринадцятий для коломийських пауерліфтерів насичений. Окрім змагань у Чехії, відбудеться чемпіонат України серед чоловіків та жінок. До Полтави поїдуть Уляна Лютник і Марія Чепіль. Згодом чемпіонат Європи серед жінок, а ще чемпіонат світу з жиму лежачи в Литві.
Футбольний клуб «Карпати Коломия» розпочинає підготовку до футбольного сезону. Загалом у команди заплановано два тренувальних збори. Перший розпочнеться з понеділка вісімнадцятого лютого та триватиме протягом десяти днів. Базуватися команда буде у селі Шаян, що розташоване у Хустському районі Закарпатської області. А сам тренувальний процес буде відбуватися на стадіоні «Колос», що знаходиться у селищі міського типу Вишково. На перший збір з командою поїдуть вісімнадцять футболістів. Відбувалося багато балачок про зміну назви і кольорів клубу. Та все це не відповідає дійсності. Назва клубу залишається «Карпати Коломия», а кольори – зелено-білі. А ось емблема клубу все-таки зміниться, і ми маємо змогу її вам показати. Також відомо про те, що в клубі відбулися кадрові зміни. Новим президентом клубу став депутат міської ради та підприємець Божик Андрій Миколайович. А головним тренером команди призначено Блясецького Василя Васильовича. Поки це всі новини зі стану футбольного клубу «Карпати Коломия».
За підтримки відділу у справах молоді та спорту Коломийської міської ради другого березня в приміщенні Народного дому відбудеться благодійне естрадно-спортивне дійство «Гімнастика скликає друзів». У програмі свята акробатичні номери, естрадно-спортивні танці, паркур, вокальні номери та шоу-програма. Вхід за запрошеннями. Деталі за номером телефону нуль дев'яносто сім двісті шістдесят шість дев'яносто чотири нуль один. Наразі це всі спортивні повідомлення тижня. Більше новин на сайті телеканалу ен те ка ті ві крапка ю а. Будьте спортивні!